В нашому центрі за рік у нас відвідує десь сто двадцять дітей. Дитячий простір – це такий безпечний простір або середовище для дітей, які відвідують наші заняття, заходи. Це для тих дітей, які мають категорії вразливості, із тих сімей, які мають різні життєві труднощі. Такі заняття, як художня студія, творча майстерня, це заняття з арт-терапії, які проводить психолог.
Заняття мають тренінгову частину і постановчу. Кожне заняття починається спершу з розминки. Це такі цікаві ігрові вправи, які знімають тілесні затиски. Потім у нас ідуть ігри або етюди.
Перші заняття в театральному гуртку були дуже цікаві. Маша придумала для нас цікаві ігри, та ми робили етюди про пограбування.
Полюбляю грати у тренінгові ігри. Це хі-ха-хо, кіт у мішку і вовки вівці.
Я запам'ятала те, що спочатку мені було ну, не дуже комфортно, бо я ну, дуже сильно боялася всіх. А потім ми зробили етюд з диваном і з шаленими кішками, і мені прям дуже стало комфортно.
А про Карітас ми дізнались з соціальних мереж, з груп для переселенців. Спочатку, звісно, вона дещо соромилась, нервувала, але атмосфера була така, що їй все сподобалось з першого заняття, і вона була задоволена і дуже хотіла ще потрапити і ходити на постійній основі.
Довготривалі цілі – це перше, оце і є створення цього комунікативного творчого середовища, де діти можуть не те, що приймати свої особливості, а пишатися ними. І де вони знаходять друзів, де вони стають дружньою командою, роблячи вистави разом, виходячи з зони комфорту, показуючи ці вистави.
У виставі я граю чеширського кота, він головний чарівник.
Мені подобається Біла Королева, тому що вона яскрава, красива, дуже добра і всім допомагає.
Тому що оце, коли зробиш так?
Вона стала більш відповідальною, вона не боїться виступати на публіці, навіть стала вчити вірші, чого раніше це зовсім не подобалось їй.
Коли вони грають у виставі, вони стикаються з тим, що кожен персонаж е, проходить якісь випробування, і на цьому життя не закінчується. Персонаж живе далі, він змінюється, він трансформується, е, його ці труднощі роблять сильнішим. І от таким чином, граючи в життя, діти саме життя починають сприймати легше, веселіше і азартніше.
Я перестала боятися людей та почала з ними більше розмовляти.
Театральний гурток приніс в моє життя нові емоції та нових класних друзів.
Спільне приготування їжі створює хороші умови для спілкування, комунікації та самостійності дітей. Такі форми допомагають дітям набувати нових навичок.
Ми всі разом це робимо, ну, і дуже виходить і з кожним разом смачно. Ну, мені це може пригодитися дуже навіть в житті. Там двадцять один рік, або навіть в коледжі мені ж потрібно готувати якось їсти.
Я ліплю вареники з маком. Я готую налисники з медом і ще картоплю фрі.
Щоденно виконуючи певні якісь елементарні завдання із самообслуговування, дитина привчається до праці, а також діти починають розуміти, що в кожного є свої обов'язки, як у дітей, так і дорослих, і ці обов'язки не можна перекладати на інших людей.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Такі практикуми дають можливість діткам не лише побачити, а й спробувати себе, свої можливості, а саме важливо отримати бажані результати і бути задоволеними своєю майстерністю і своєю працею.
Варенички, хваленички, смакуйте разом з Карітас Коломия!
Проект «Стійкість і розвиток» розпочав свою діяльність у серпні дві тисячі двадцять другого року у е, трьох областях е, України – це Хмельницькій, Тернопільській та е, Одеській. Е, в цих областях діє вісімнадцять е, безпечних просторів у школах. Проект спрямований на покращення психосоціальної підтримки усіх учасників е, освітнього процесу, це і батьків, дітей, а також е, педагогів. Для дітей проводяться різноманітні майстер-класи, квести, таборування, також велопрогулянки, кулінарні майстер-класи.
Надзвичайно раді, що маємо можливість мати такий проект в своєму закладі. Звичайно, що для педагогів це надзвичайно важливо, тому що ми все одно маємо повітряні тривоги, ми постійно ходимо в укриття, ми постійно перенапружені. Тому це така, така віддушина, де би ми могли розслабитися, трошки зайнятися своїм ментальним здоров'ям, взагалі поспілкуватися і радіти тим, що ми маємо можливість працювати.
Мої діти, дві дівчинки, ходять в цей проект від самого початку. Спочатку це було щось таке невідоме для них, що це таке, там піти погратись таке, але кожного разу, коли вони приходили, то вони, ну що там діти розказують, це креативність, мама, тут так весело, тут так все е, добре, там веселіші стали, обнімашки, такі добрі, креативні. Я відвідувала всюди, куди мене запрошували. І хочеться дуже велике дякую сказати, бо тому що видно, що це все дійсно з великою любов'ю, що це всі від щирого серця.
Рухова активність найперше дітям потрібна як і для фізичного, так і для психологічного здоров'я, тому що фізична активність, вона знижує дратівливість, покращує самопочуття, покращує самооцінку дитини. І також важливо підкреслити, що це допомагає соціалізації дітей.
Я катаюся десь більше чотирьох років вже. Мені подобається кататися тут, бо тут я знайшов своїх нових друзів. Приблизно ми їздимо завжди до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів від Терн-, до, в Тернополі. Ми їздимо завжди до Циганки, або йдемо на Білецький міст, або до водної арени. Катаємося до дальнього пляжу, нам це дуже сильно подобається, бо це спорт.
До нашого Карітасу е, на отаку активність, велопрогулянку приходить від десяти до двадцяти дітей. Вони весь час в школі, весь час е, перед комп'ютером, дуже багато часу проводять в соцмережах. А це своєрідне таке здорове дозвілля, яке допомагає їм відпочити як фізично, так і морально.
Каністерапія наразі в Україні – це дуже молода сфера для діяльності. Вона ще тільки розвивається. Взаємодія з собаками також має дуже гарний вплив на взаємодію як із дітьми, так і з дорослими людьми. Це гарний спосіб для психологічної, емоціональної та фізичної реабілітації, а також доєднання до якихось фізичних активностей. В будь-якому разі спілкування з твариною, воно дуже гарно впливає на психоемоційний стан людини, тому що знижується рівень гормонів стресу, також підвищується рівень гормонів радості, тому що бути відповідальним за тваринку, в нашому випадку за собаку, це дуже приємно, тому що ти комусь потрібен, ти для когось важливий.
Мы кидали ей опалусь, она бегала за ней и нам давала.
І було е, помітно, як діти починали е, спочатку з осторогою підходити до собак, там навіть якось е, не хотіли їх там гладити, трогати, а потім вони вже обнімалися, були дуже такі веселі і розкуті. Спілкування з тваринами, навченими спеціально, дуже корисно для дітей, особливо для дітей з інвалідністю, тому що це сприяє зниженню напруги, тривожності, агресивності, страхи убираються, якщо у дітей вони бувають. Це дуже сприяє тому, що діти легше соціалізуються.
Це лише чотири центри для дітей із понад двадцяти організацій, які працюють з дітьми у різних регіонах України. Центри для дітей мають свої особливості. Вони відрізняються від інших закладів тим, що Карітасі команди створюють для дітей та дорослих безпечний простір, середовище підтримки, де у неформальний спосіб діти можуть навчатися, здобувати соціальні навички, вчитися долати труднощі, знаходити собі нових друзів. Кожна організація має якусь родзинку, чим особливо пишається. В мережі Карітасу є можливість ділитися цим кращим досвідом. CaritasUkraine проводить спільні зустрічі, де кожна команда може представити себе, а також почерпнути щось від інших.